Друзі, доброго дня! Сьогодні я знову буду спокушати вас приготувати солодке, а конкретно крем-брюле. Я думаю, що назву крем-брюле чув кожен з вас, бо часто називають морозиво зі смаком крем-брюле, але я думаю також, що мало хто їв справжнє крем-брюле, цей французький десерт. Хоча готується він нескладно, і я пропоную вам його приготувати, бо він настільки смачний, він настільки незвичайний. Коли я в перший раз його їла, це було во Франції, я просто прям була в захваті, як це, що це таке. І коли я зрозуміла потім, що приготувати його дуже-дуже легко, я стала його готувати. Склад продуктів для крем-брюле самий звичайний. Це яєчні жовтки, це вершки високої жирності 33%, це цукор і це ваніль або ванільний цукор. І все. Але цей десерт запікається у духовці, тобто треба мати якийсь посуд, який не трісне у духовці. І спеціально для крем-брюле я собі ось купила через інтернет ось такі креманки, які можна тримати у духовці. Але якщо ви все ж хочете спробувати приготувати крем-брюле, а у вас немає термостойкого посуду, ви можете у будь-якому супермаркеті купити такий одноразовий посуд, він виготовляється з фольги чи з алюмінію, і в ньому можна запекати. Ну, так, на святковий стіл, мабуть, це поставити буде не дуже гарно, але для себе, щоб зробити, щоб спробувати цей смак, ну, можна використати. І ще в чому головна родзинка крем-брюле? Це цукрова скоринка, яку треба зробити зверху. Краще за все її робити за допомогою ось такого якогось пальника, тобто посипати цукром і вогнем діяти, і цукор плавиться, і така скоринка виходить. Але в мене мій пальник чомусь не заправляється більше газом, щось він поламався. І тому я буду спробувати інший спосіб прямо в духовці у режимі гриль, але це вже після того, як запечеться сам крем-брюле. Тобто починаємо робити.
Я буду робити невелику порцію крем-брюле, тому я беру 200 грамів вершків 33%, я беру 2 жовтки і 33-35 десь грамів цукру. Спочатку треба частину вершків прогріти, більшу частину, трошки вилити у жовтки і цукор, частину цукру у вершки, які будемо нагрівати, і частину сюди у жовтки. Вершки з цукром ставимо на вогонь і підігріваємо, але не треба, щоб вершки закипіли. Просто добре підігріти. І тепер гарячі вершки вливаємо в жовтки і треба добре-добре перемішати. І сенс цього дійства в тому, щоб, по-перше, розчинився цукор, і, по-друге, щоб ця суміш була вже така добре гаряча, щоб зменшити час запікання у духовці. До речі, духовку я вже увімкнула десь на 130 градусів. І тепер я буду розлівати цю суміш по креманках і буду дивитися, скільки в мене вийде. Тепер я поставила в противень креманки з розчином, це ще розчин, і бачите, я заливаю сюди гарячу воду. Для чого це робиться? Щоб суміш запікалася більш равномірно. Пройшла година, я дістала крем-брюле з духовки, і я думаю, що можна було менш ніж годину там тримати в духовці, бо, як перевіряти на готовність, воно повинно трошки так колихатися. А воно в мене дуже запеклося, але це не означає, що воно буде менш смачне. Ну і тепер залишилося зробити таке основне, що відрізняє просто крем від крем-брюле. Я буду посипати поверхню цукром і ставити у духовку на верхню полицю і буду включати режим гриль зверху. Десь на 3-4 хвилини я буду спостерігати, як цукор буде перетворюватися на карамель. Можна використовувати білий цукор, можна використовувати коричневий цукор тросниковий.
Але фініковий, наприклад, краще не брати. Я перший раз пробувала, він так погано розчиняється і він став таким чорним. Я буду зараз використовувати білий цукор і будемо бачити, що в мене вийде. Ну що, друзі, в мене, як говорять, <laughs> дві новини. Одна погана, друга добра. Погана новина – це про цукрову скоринку за допомогою духовки. Я не знаю, як її роблять ті, хто пише ці рецепти. Мабуть, вони так переписують один у одного, а самі ніколи це не спробували робити. Мабуть, в мене якось не так працює духовка. Я не знаю, але я зробила так, як всі пишуть. Я включила у режим грилю, була аж така червона-червона цей нагрівальний елемент, і я під нього поставила крем-брюле, посипаний цукром, все як пишуть. І за логікою, цей цукор повинен був перетворитися у скоринку. Але бачите, що вийшло? Якісь такі чорні такі кульки, а частина цукру зовсім ніяк. Ні, вона стала скоринкою, але не такою, якою повинна бути. А ось ці чорні такі плями аж такі страшні, пригощати таким ніяк не можна. А добра новина, що я впоралася зі своїм пальником. Я зрозуміла, що справа не в тому, <laughs> що там немає газу, а в тому, що там не працює ось цей запальничка сама. І коли я його піднесла до вогню, до плити, він в мене загорівся. І я зробила, бачите, яку гарну скоринку. Саме ось така карамельна скоринка і повинна бути на крем-брюле. Ну і крім того, коли працюємо пальником, майже не нагрівається, ось ця інша частина крем-брюле. А коли ми ставимо в духовку, воно знову якби запікається, а це вже такі зайві дії.
Тому <laughs> робіть висновки. Ну, і я теж для себе зробила висновку. А уявіть собі, що до вас повинні прийти гості, ви все зробили правильно, а перед їх приходом поставили до духовки і ось такий жах одержали. Що я хочу ще розповісти про крем-брюле. Скоринку треба робити перед вживанням безпосередньо, бо якщо зробити декілька порцій і залишити їх на декілька годин, або поставити до холодильника і думати, що завтра я їх з'їм, ця скоринка стане м'якою і ніякої родзинки вже не буде, вона майже буде заважати так. Краще, якщо ви хочете зробити це заздалегідь крем-брюле, його можна навіть заморозити, тобто розлити по креманках, поставити у морозилку, потім в той день, коли ви маєте пригощати когось, дістати з морозилки, перемістити у холодильник, краще не одразу у тепле місце, а до холодильнику. Тоді крем-брюле буде розмерзатися так поступово. І всі десерти, які заморожені, краще через холодильник розморожувати. А потім вже безпосередньо перед подачею на стіл посипати цукром, ну і краще діяти все ж пальником, ніж духовкою, або якось пристосуватися, але заздалегідь, не перед тим, як когось пригощати. Друзі, я вам бажаю, щоб завжди у вас все виходило, щоб завжди і ваші страви, і ваші усі діла були успішними, щоб ви завжди одержали задоволення від того, що ви робите.